Пане Бориславе, добрий раночок, дуже радий вас бачити.
Вітаю так само і вітаю всіх наших глядачів. Радий бачити вас всіх на каналах і що ви дивитесь. Не забувайте підписуватись, коментувати, поширювати відео, ставити вподобайки. Дякую, що ви зразу активні, а не пасивні.
Друзі, будемо починати, але ви знаєте, ми починаємо зазвичай з оперативної інформації, і вона не втішна, не втішна, коли ми говоримо про що? Про те, що відбувається довкола обстрілів України, але можу сказати вам наступне. Значить, ранок що почався цей? Він почався з атаки шахедів станом на зараз, ну, принаймні ще п'ятнадцять хвилин тому. Було наступне. Запоріжжя, Дніпропетровщина, до десяти одиниць шахедів, рух на Полтавщину. Не знаю, наскільки ця інформація нині актуальна, тому що ви розумієте, що змінюється і, і рух, і швидка динаміка змінюється. Також шахеди на Харківщині повідомляють, декілька шахедів на Харківщині, рух також на Полтавщину знову дописують. З Полтавщини рух на, на Черкащину, поки один-два шахеди. Тобто все змінюється динамічно і в режимі онлайн встежити, ну, майже неможливо. Також близько п'яти Б П Л А до міста Дніпро повідомляється. Напишіть, будь ласка, із Полтавщини, із Дніпра, і з інших міст, які ми згадували, що у вас, друзі, відбувається. Тому що, повторюсь, ситуація змінюється. Це все, що я можу сказати у контексті обстрілів станом на зараз, коли ми говоримо про цю ніч. Але є декілька відео і навіть світлин, які б, ну, які б красномовно засвідчили, як ми ставимось до Курська. І от далі про це хотілося б поговорити. Я без звуку, друзі, покажу. Там вибухи, там все палає, але просто на фоні росіяни, ну, вони традиційно супроводжують будь-яку подію відбірним російським матюччям. Тому я просто, ми просто з паном Бориславом вас занадто поважаємо для того, аби ось це матюччя пропускати в ефір. Але по кадрам тут все одно все видно. Я просто прокоментую з того, що знайшов в контексті от інформації. Да? Ціллю атаки міг бути промисловий технопарк «Союз», як повідомляє у себе в телеграм-каналі, у себе в телеграм-каналі хто? Пан Андрющенко. Значить, резидентів якого задіяно у російському В П К, зокрема у виробництві дронів і електронних компонентів військових артсистем. Це ви не дивуйтесь, це дійсно, я так розумію, будинок росіяни збивали, і частина з шахеду впала кудись довкола. Так, ну і тут далі наводиться, до, до чого конкретно, що конкретно ми атакували. АО «Курський», електроапаратний завод, якісь електронні компоненти, Елат інструмент, збірка, зокрема метал. Ну, загалом, тобто це виробництво, яке працює на, ем, на те, щоб російська військова машина продовжувала вбивати українців. І друга інформація. Отут просто розбиратись потрібно, тому що в іншому пабліку пишуть, що в Курську пролунало понад тридцять вибухів. За повідомленням мешканців у міських чатах, ціллю атаки був залізничний вокзал Курська. Також є повідомлення про влучання дрона у житловий будинок. Я так розумію, ось ця історія. Через криворуке П В О або РЕБ. Зачитую те, що пишуть у пабліках.
Неважливо, але от бачимо, що є там дві інформації, ми бачимо, що атаковано Курськ. Пане Бориславе, давайте з ваших вражень почнемо та й підемо далі до, до, до мирного треку, до мирного процесу.
Я ж на самому початку сказав, ще за кадром почав говорити, що радіти треба всім влучанням по противнику, і якщо нема влучань по нам. Це новини, коли, або відсутність новин по прильотам по Україні, це, ну, це тішить, відверто тішить. Єдине, що так і не дочекалися ми, де ж ті сімсот п'ятдесят ракет, які обіцяв Зеленський, які будуть створені по двісті п'ятдесят на місяць, які прилетіли до Росії у відповідь за те, що відбулося в Сумах. А те, що відбулося в Курську, ну так дивіться, це легітимні цілі, це треба розуміти. Там роблять компоненти для дронів, там є дійсно композит, виробляють композитні матеріали, роблять збірку цих дронів. Ну що ж вони хотіли? Вони роблять і до них не прилетить все, що має ознаку легітимної цілі, все, що несе загрозу Україні, буде знищуватися завдяки далекобійним дронам, недалекобійним дронам, але будь-яким варіантом це потрібно знищувати. І ще раз хочу наголосити, Зеленський в минулому році, виступаючи в Верховній Раді, сказав, що дав завдання і буде вироблено три тисячі далекобійних ракет. Малось на увазі саме про крилаті ракети. Про далекобійні дрони він сказав окремо тридцять тисяч. Але питання в трьох тисячах ракет. Або він каже, що він збрехав, або він повинен вже сімсот п'ятдесят ракет, це по двісті п'ятдесят ракет на місяць, показати їх, продемонструвати. Найкраща демонстрація – це нанесення ударів по Росії. Легітимних об'єктів там величезна кількість. Хочеться побачити, як три тисячі ракет, хоч би по частинах, переміщаються до Росії, бажано своїм, своїми силами. Ну от, якщо Зеленський може це продемонструвати, супер. Якщо не може, то ми знову бачимо чергову обіцянку, як і один гігават електроенергії, і все інше. Обіцянки, які не закінчуються нічим, тому що ну, це ненормально. Або йому краще мовчати і не обіцяти, або реалізовувати те, що він пообіцяв. Бо ставлення до нього вже, скажімо так, як до людини, яка може тримати слово, ніяк.
Ем, я вдячний, до речі, журналістській долі, що ми сьогодні саме з вами, пане Бориславе, тому що з вами ефір можна повертати як завгодно, так, і все одно не, не промахнешся. Тобто вибудовувати логіку ефіру е, так, щоб е, це було цікаво і найголовніше, щоб от ми пройшлись по всім темам. Е, значить, я хотів би почати от глобально. Тобто є у нас історія з Сумами, яка пов'язана, і є от те, що відбулося. По-перше, хотілося би Просто зараз в ефірі ми це вже робили, але знову там висловити співчуття і жаль щодо усіх, хто втратив рідних, близьких, хто постраждав і, і так далі. Це жахлива трагедія. І от росіяни зчинили вкотре цей злочин. Далі ми побачили, як довкола цього починають там спекулювати або дійсно не спекулювати, а навпаки робити так, щоб наступного разу не сталося те, що відбулося. Коли там говорять, що було шикування певні, там військові і так далі. Зараз це окремо обговоримо. Це одна історія. І інша історія – це вже реакція міжнародної спільноти. Нарешті включились, тому що після Кривого Рогу ми тут всі сиділи і, і, і не розуміли, що взагалі відбувається. Зараз включились. Найголовніша історія – це Трамп, який відреагував. Помилка, чия помилка, яка помилка, потім він це пояснив, каже, що помилка – це взагалі починати було цю війну. Незрозуміло, хаос, просто такий хаос. От хочу з цього почати два аспекти. От Суми, ваш коментар, будь ласка, пане Бориславе, у контексті ще й того, що там шикування, можливо, якісь були, і реакція Дональда Трампа, а потім вже от вийдемо на мирний трек.
Ну, давайте почнемо з того, що е, шикування ніякого не було. Слова про шикування з'явилися, і взагалі фрази про шикування з'явилися з допису Мар'яни Безуглої, до речі, з допису, який вона знесла. І це найцікавіше. Ну, тому що, а що ж вона знесла допис, якщо там все було гаразд? Але ні, вона знесла цей допис, тому що, ну, там була відверта брехня, і її на цій спалили. А що б відбулося? Відбувалося головне. Місцевий керівник В Ц А, військово-цивільної адміністрації, генерал Артюх, якого прогнозують, що влада буде ставити на мера міста. Мера в Сумах немає, його взяли за хабар, він був від Батьківщини, зараз там немає, виконуючий обов'язки. Так от, мер міста, вакантна посада, і наприкінці року хтось вважає, що буде там проведені вибори, не тільки там, по всій Україні. Саме тому ми спостерігаємо, як навколо цих виборів відбувається все, що завгодно. Артюх хотів трохи попіаритись, тому що місцеві, йому треба якось нарощувати свою впізнаність, йому треба нарощувати свій рейтинг, а до нього ставлення вкрай негативне через багато що. І він вирішив використати. Там була річниця місцевої бригади Т Р О. Він а, дійсно зробив заходи, але зразу скажу, що заходи були проведені в місцевому конгрес-холі, в підвальному приміщенні, воно безпечне, воно дійсно знаходиться, ну там, нормально так побудовано, ще, до речі, за часів Ющенка, це окрема історія, але Артюх зібрав людей, військових спустили вниз, а от діти, дружини, всіх інших там наверху десь гуляли. Я взагалі не можу зрозуміти, навіщо була ця ідея «приходьте з дружинами і дітьми». Окрема історія, що про це знали всі. Ну, давайте відверто. Артюх повів військових у підвал, дітей з дружинами лишив на горі. Дані про збори військових не засекречувались взагалі.
А Безугла включається і починає сувати фокус на військових, що організатори начебто Сирський, З С У, а не В Ц А. Військова цивільна адміністрація разом з Артюхом, якого поставив, знову нагадуємо, Зеленський. У нас взагалі, як факап, то Володимир Олександрович тут попереду планети всієї. Так от, чому це сталося? Ну, тому що для них це кандидат. І визнавати, що частина провини на кандидаті, який від влади, це ставити хрест на ньому. А вони в нього все стільки зусиль вклали. І байдуже їм на все інше. Тому ми побачили ситуацію, як посіпака Банкової почала виправдовувати. Але найгірше, що вона зробила, вона почала говорити, там були військові, вони шикувались, там нагороджували, і це використала російська пропаганда. При тому використала навіть не в Росії, це їм нафіг не потрібно. Вони нічого не виправдовують в Росії, їм там все гаразд. Вони, що б не сказали, росіяни повірять. І вони використали а, слова Безуглої, її допис, для того, щоб показати, бачите, ми не били по цивільних, ми били по військових. А, хоча є правила війни, є Женевська конвенція, все інше, де написано, що якщо може бути нанесений удар по цивільних, то там удар не наноситься. Це перше. Але наша ж Безугла, яку Володимир Олександрович Зеленський провів Верховну Раду у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім довірив їй комісію по вагнерівцям, яку вона активно завалила, виправдавши Єрмака і Зеленського, що вони не зривали цю операцію, хоча всі знають, що вона зірвана саме ними. Так от, випустили Безуглу, яка почала виправдовувати Артюха, і цим допомогла російській пропаганді ще більше. Бо так, як вона почала, вона почала накидати на військових. Що ми бачимо? Зараз іноземці кажуть, почекайте, так там були військові, і це вони шикувалися на площі. Ну там же це каже, це ж так написала. І знав про це Сирський, і це все, це ви ніхто. Після таких заяв взагалі С Б У повинна займатися Безуглою, але не будуть її займатися, тому що посіпакою Офісу президента не займаються, заборонено, не чіпають її. У мене вчора в ефірі був Роман Костенко, секретар е- Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, розвідки, і він каже, що це неприпустимо, те, що відбувається. Навіть він, він каже, що ну, він визнає, як і багато інших, до речі, політиків, які сьогодні, хоч і в опозиції, але знаходяться в парламенті, кажуть, ну те, що відбулося, це ганьба, це треба, щоб С Б У розбиралося. Я дуже сподіваюся, що все ж таки честь і совість переможуть вказівки Офісу президента і почнуть розбиратися з цією історією. Мар'яна переста... повинна припинити допомагати Росії виправдовувати свою позицію, бо вони ґрунтують саме на неї. Так от, далі росіяни почали розповсюджувати цю інформацію і казати, ми ґрунтуємось на заяві депутатки Верховної Ради, яка чітко сказала, було шикування, там були військові, їх нагороджували, все. Оця історія бажання виправдати Артюха і накинути на військових зіграла дуже погану роль, тому що це грає зараз проти України. Це перше. Далі. Заява Трампа. Дивіться, я взагалі про заяви Трампа можу сказати, що зараз це виглядає як потік свідомості. І нам треба це розуміти. Ну, це вправду, такий потік свідомості з театром абсурду. Але мене це не дивує. Більше того, ви колись бачили, як сваряться колишні? Це дуже цікаво, тому що вони накидають один на одного все, що тільки можуть, навіть якщо це не відповідає дійсності. І що відбулося? Зеленський а, дав інтерв'ю сі бі ес News. Інтерв'ю, в якому напихав Трампу, до речі, правда, напихав, там є по фактах, але яка користь для цього Україні? Ніякої. Чому він це зробив? Ну, тому що він знає зараз, що, перше, його не бачать кандидатом. В Сполучених Штатах взагалі його не бачать, щоб він йшов на президента, вважають, що він заважає Україні, вважають, що він не несе користь і вважають, що з ним не буде ніякої співпраці. Це перше. Друге, вони знають, що в Сполучених Штатах є великий кейс по, скажімо так, інформації по оточенню Зеленського. Там все, і корупція, і криптовалюта, і торгівля зброєю. Ні-ні-ні, не продажа зброї, а купівля для України. Вони купували там зброю, продавали Україні, але чомусь купували за долар, продавали за десять. Це окремо, там багато чого цікавого. Там є питання по енергоносіям, там стільки всього, і там люди, які навіть не мають посад в Офісі президента. Але Зеленський з ними дуже в приятельських стосунках ще з часів дев'яносто п'ятого кварталу, вони партнери, там багато прізвищ. Є і Єрмак, є і багато інших, але всі розуміють, що це рано чи пізно буде вивалено. І Зеленський пішов, пішов в атаку, щоб сказати, це вони мені мстять, і навіть от бачите, що відбувається. Окремо злили Железняку інформацію, а от тут найцікавіше, тому що злили Железняку інформацію, яка трохи не відповідає дійсності. Так, є, а, є те, що може нести загрозу, інформаційну загрозу Офісу президента. Це мова йде про теки з інформацію про найближче оточення. І тут питання в тому, що Зеленський, його оточення злили інформацію, що це буде зроблено, ця інформація, витік цієї інформації відбудеться тільки тому, що е, там хотіли на них натиснути, щоб вони підписали угоду про мінерали. Нічого подібного. Це не через угоду про мінерали. От ці санкції проти Єрмака і ще там декількох сот людей з оточення Зеленського, про які записав е, з, е, Железняк, це компромат. І він був зібраний значно раніше. Більше того, вперше Трамп хотів оголосити про ці санкції, цей компромат викинути після сварки в Білому домі. Але тоді британці змогли домовитися з Трампом, не робити цього. А зараз, зараз вирішили інакше. Зараз вирішили злівати цю інформацію і накладати санкції. Ну, там справді є за що. Але е, Зеленський пішов вперше в атаку, сказав, почав на Сі Бі Ес шашкою махати. Супер, це нормально для Зеленського, для як для шоумена. Останній раз, коли він махав шашкою, ми, ми перестали отримувати зброю Сполучених Штатів і перестали проводити обмін розвідданими. Так от, може, може, зараз, зараз,
Цього разу теж можемо перестати, вибачте, я переб'ю, отримувати зброю, бо, бо, бо у мене вчора було відео, от я припускав, що, можливо, є певні ризики, не знаю.
пане Юрію, дивіться, зараз в Сполучених Штатах працюють дуже активно люди, які нам хочуть допомогти. Це жодна людина з Офісу президента. Працюють активно британці, намагаючись пояснити, що Зеленський не дорівнює Україні. І припинити допомогу Україні – це нашкодить людям, а не Зеленському. Зеленському якраз нічого не буде загрожувати. І я сподіваюся, що зможуть переломити ситуацію, але дуже непроста ситуація. А це перше. Друге. Трамп після цього почав нести, ну, таку маячню, що навіть я здивувався. Я просто давно вже розумію, що коли люди починають сваритися, вони несуть все, що завгодно, але це не можна виправдати взагалі ніяк. Більше того, оця заява Трампа, вона дуже дивна, дуже дивна. Тому що він вже один раз сказав щось про те, що Україна почала війну, і викатила йому місцева преса, республіканська преса, стільки претензій, що мені здавалося, що він більше цього робити не буде. Е, ні, знову образа, і він пішов далі. Тут нічого дивного, вони посварилися, він почав лаятися з Зеленським. Ну що, це спостерігаємо на наслідки інтерв'ю Зеленського. Коли мені кажуть, а що він неправду сказав? Ну правду, а користь яка від цього? Ну ми користь якусь отримали. Я розумію, що роздратований Трамп почав нести, ну, суцільну маячню і навіть звинувачив Україну у початку війни. Гаразд, це зрозуміло. Він там вибісився, Але мені цікаво, яка користь від цього інтерв'ю? Ми стали більше зброї отримувати. Трамп хоч щось підписав, ми отримали підтримку. Мені здається, що краще з таким партнером, як США зараз, навіть не най... от, от, от таким, саме таким, ніж без нього. Тому що без цього партнера нам буде значно гірше. І чомусь той же самий Макрон, чомусь той же самий Стармер, Дуда, вони менше залежать від Трампа, але вони його не дратують. Хоча все розуміють і використовують його психологічні нюанси, і його портрет психологічний для того, щоб отримати бажане для себе. Бібі Нетаньяху, розуміючи, що ну, в них добрі стосунки, все одне там те, які лестощі відпускає, те інше, і повертається зі Сполучених Штатів з отриманим бажаним, зі зброєю, з грошима і зменшеними а, митами. Розумієте, кожен керівник країни, дорослий, намагається отримати максимум від того керівництва, яке є сьогодні в Сполучених Штатах. І тільки наш шоумен щось робить таке, яке, ну, шкодить Україні відверто. Більше того, я розумію, що ці заяви, які він хотів зробити, він зробив в бік Зеленського, це казати неприпустимо, нічим не виправдовується. Що він казав? Зеленський завжди хоче купити ракети. Послухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що можете її виграти. Не можна починати війну проти когось, хто в двадцять разів перевершує тебе за розміром, а потім сподіватися, що тобі дадуть ракети. Так заявив Трамп. А що, ми не почали цю війну? Ні, ми її не починали. Але Зеленський почав? Теж не починав. До Зеленського може бути претензія, що він не готував країну до війни. Це можна йому претензію кинути. Можна сказати, що він витрачав гроші на дороги замість армії. Це ж його слова. Ми можемо втричі більше витрачати на армію, але тоді не зможемо витрачати на побудову доріг, а для нас це проблема. Зеленського можна звинуватити, що він поставив Тарана міністром оборони, який не витрачав гроші взагалі на армію і е, всі гроші повертав на рахунки казначейства, звідки вони йшли знову на дороги. Зеленського можна обвинувачувати за толерантне ставлення до корупціонерів, що при ньому схеми на забезпечення З С У стали неймовірними. Зеленського можна звинувачувати в багатьох, але в те, що він почав війну, не можна. Він не починав її, напав Путін. І це факт. І Трамп не повинен таке казати. Але треба зрозуміти, от не буде найближчими роками іншого президента Сполучених Штатів. Ті, хто живуть маячнею, що ой, буде імпічмент, от зараз знесуть, от протести. Не буде імпічменту, не буде протестів, не знесуть. Ті протести, які є, це нормальний політичний процес в Сполучених Штатах. Там взагалі демократія працює. Не подобається Трамп, вийшов, заявив про це.
Подобається, вийшов, підтримав. Зрозумійте, нам треба навчитися працювати з ними. Бо навіть якщо Дуда каже, що єдина людина, яка може допомогти Україні, це Трамп, а поляки поряд з нами, вони розуміють, що якщо нас переможуть, то далі підуть на Польщу, вони це добре розуміють, вони готуються до війни, вони скуповують зброю, вони підготовують населення, вони проводять рекрутинги, вони збільшують армію. До речі, все те, що не робив Зеленський, коли готував країну до травневих шашликів, а не до повномасштабного вторгнення. Так от, поляки кажуть, навчіться працювати з ним. Ну так, він такий. А що, Зеленський краще? Той не шоумен? І оце проблема. Заяви Трампа – це заяви, щоб зачепити Зеленського. Розумієте? Це не заяви, які повинні формувати чиїсь погляди, ще щось. Далі, коли Зеленський робить заяву, Трамп працює в російських наративах. Ну, дивіться, тут історія дуже проста. Він це, от він з такими заявами щось виправляє? Ні. І от в мене тоді відчуття, що він навмисно погіршує ці відносини. Чому? Ну, тому що, по-перше, всі знають, що Зеленського не будуть підтримувати на виборах, а американці і далі вимагають, щоб буде, як тільки буде заморозка, щоб були проведені вибори. І Зеленському не потрібна зараз ніяка підтримка США, тому що він розуміє, що він її не отримує. І він більше не орієнтується на Сполучені Штати. Це моє припущення. Але воно ґрунтується на подіях, на заявах і на тому, які, яку стратегію обрав Зеленський. Хоча, коли ми кажемо стратегію Зеленський, це взагалі нонсенс. Він сам сказав, що в нього в голові немає місця для стратегії, для, на ту тактику. Але ця тактика, ми бачимо, шкодить Україні. двадцять восьмого лютого ми вже побачили, що було. Зараз, я сподіваюся, це зможемо змінити. Більше того, Зеленському вже сказали, не давай інтерв'ю, якщо ти не можеш запустити нові меседжі. Не давай інтерв'ю, якщо ти не можеш досягнути результату. У кожного інтерв'ю повинна бути мета – формувати якісь там меседжі, отримати допомогу, щось донести. Що він донес? Що він отримав? І що він сформував? Нічого. Результата нуль. Розумієте, це прагматичний світ. Ти повинен шукати варіанти. Коли Зеленський ляпнув історію про корисні копалини, він запропонував. Він запропонував видобувати їх. А як? А на яких умовах? А чи будуть побудовані переробні потужності в Україні? Чи будуть створені робочі місця? Як будемо ділити, ділити прибуток? Цього нічого не було. Пропозиція. А давайте. Це як історія. Буде зроблено три тисячі ракет. А як вони будуть зроблені? А на яких потужностях? А де брати гроші? А чи може Україна, для якої триста ракет на рік буде рекордом, зробити три тисячі ракет, коли це по двісті п'ятдесят ракет на місяць, коли Сполучені Штати і Росія виробляють п'ятдесят-шістдесят ракет на місяць? Ну він пропонує в чотири-п'ять разів робити більше, ніж Штати. Це для розуміння.
Нема стратегії в нього в голові, нема. В нього одна ідея – перемогти на виборах. І тут треба згадати Залужного, який сказав, коли його запитали, ви будете приймати участь у виборах? Він сказав, про які вибори може йти мова. Сьогодні йде війна. Жити треба перемогою у війні, а не перемогою на виборах. Бо вибори, якщо жити тільки перемогою їми, можуть ніколи взагалі не відбутися. І тут лежить все на поверхні, зрозуміло. Але для Зеленського ідея фікс утримати владу. Бо він розуміє, якщо він не піде на другий термін і не виграє, то багато хто з його оточення отримає перший і за ґратами.